За типа.
Так, наступне завдання. Collect miscellaneous items. Я навіть не пам'ятаю, що це за слово. А, і якийсь новий цей рівень. The Bumper Crop.
Бомберкроп, бомбокляв.
Бомбоклят.
Бомбоклад!
Miscellaneous. Це у нас. А, різні предмети, окей. Просто, просто вісім предметів зібрати якихось. Ми не знаємо, які. The... А.
О, о, блядь, вона день, ніхуя.
Угу.
До речі, так, у нас минулий раз два рази було і ні, четвертий було. Окей, нам треба. А, один, до речі, один предмет хтось знайшов.
А?
Я знайшов.
А що це було?
Аптечку.
А. А ти її підібрав?
О, я. Я її підібрав, ну зажав не я.
Mm-hmm. О, я ще щось знайшов, да. Коробка якась. Прикол.
Ай, блядь, тут а, ще якась хуйня, кстати, есть. Типуля, блядь, безформений якийсь. Ну, чисто тип. Голий тип. Єбать, він бігає, сука. Він мене вбив.
Голий тип.
Чувак, тут є тип, який може йобнуть хорошо.
Жесть.
Записано.
Реально, голий тип, тупо він з бактеріями щас е, затімився. Вань, вліво, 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 вліво.
Пш- Пшено просто. Сюди?
Да-да-да, ще лівіше. Лівіше. Іди, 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 іди прямо.
Ні, не воно.
Блядь. Ну, короче, мені видно все. Мені охуєнно все видно.
А, у тебе видно, окей, давай я тобі довіряти. Я правда чую бактерію?
Ну, то есть ти, ти ходи, я може, я може щось ще й побачу.
Ля, тип, голий тип за мною біжить.
От, він, він ваншотить. Єбать, він, чуєш?
Жесть.
Він, він стає іноді цима. Він нами стає. Він за тобою біжить, він тебе доганяє.
А, це мімік.
Мімік? А, він доганяє тебе.
А, не мімік, а скінвокер навіть.
Пірократ там.
А, ти. Короче, на нього треба дивитися. Дивись на нього.
На нього дивитися надо.
Е, він не на. Чи ні? Ні, тікай, тікай нахуй.
Єбать.
Пизда.
Сука. А він задам... він задамажив і тепер як я виглядаю, нормально.
Бачиш, він, він...
Сука.
Ти якось забагать? О, блядь, тебе вийшло хорошо.
О! Я його забагав, nice. О, предмети, до речі, показує раптом.
Єбать його в рот. Тобі предмети показало, Вань?
Показує, да, їх крізь стіни показує. Блять, ці двоє за мною біжуть, йобаний шашлик.
Іди, іди до тебе. Пизда.
Все, мене вбили. Ні, це Бобікс.
All player failed, це... Е, бля, надіюсь, штрафа не буде.
Та да, я також. То нам чисто двісті мільярдів заберуть, у нас гроші ми в боргу залишимось.
А тут можна ще й гроші забрати?
Ну да, штраф вже гроші забирає.
Да. Нас штрафувало за смерть.
Ну всі, у нас зараз буде нуль.
Раніше. Всі.
Uh, get results. Нам
Ні, ні, штрафу нема.
Нам дали, мені здається.
нуль штрафу, нам навпаки заплатили, да. сто двадцять сім.
Нам
Нам дали.
Нам заплатили ма- за майже виконане завдання.
заплатили, що у нас шістсот шістдесят два бакса.
Окей, нам, нам... У нас нова мапа Infinite Apartments називається. Дуже небезпечно, наче.
М.
А, і цей, нам треба зібрати три, три бактерії samples.
О, небезпечно.
Тобто це якісь, якісь Д Н К чи щось такого плану.
У Вані є ключ, Ваня його по голові гепне його разок.
Та жесть, да.
Я поняв, що треба робити. Бачите, говно черво... чорне на землі? Чистите.
А, його треба почистити, окей, все. Коротше, я зрозумів.
Говно чорне.
Це мені нагадало, як я цю на практиці практику переходив, повертаюсь чисто в магазин після вихідного.
Чорне говно. А, то есть ти чорне говно чистив на практиці?
І ні, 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 ні.
Ніхуя собі.
<laughs> Ого!
І цей, а там я повертаюся, мені колега розповідає, як там хтось насрав чисто в кабінці для цього перевдягання. Я такий чисто ніфіга собі. Вчасно, я вчасно, вчасно мене вихідний.
Він, а, то він Д Н К збирав, блядь.
<laughs>
Ой, я знайшов ще одну.
Чи то в нього така задамка, як у нас була. О, говно.
Угу. Все.
Я побіг вище, а там можна ще нижче побігти.
Давай, вище, вище, вище. А це, напевно, назад побігти. О, ми втрьох бігаємо.
А може.
А тут немає розвилки, щоб не бігти втрьох.
What the fuck? Що тут там далі?
Ізефт. То то ти вб'є тебе. То ні- Чекай, що?
А, ля, це оці. А можна зайти сюди?
А, а всі двері? Ні, тільки ці можна, тільки ту.
Ні, не всі, не всі, не всі. Ай, їбать, вона дамагає.
Мімо!
Oh my God!
А посидимо тут поки що.
Oh my God! А, блядь!
Все, вони за ним полетіли.
Угу.
Що це за їбало було тільки що, сука?
Ай, їбать.
Мене якесь їбало задамагало, сука.
Сука, ще їх.
Чуєш, там якась е, пиздак улибався. <laughs>
Я просто це пробігаю, там за, вони за Арсеном летять, і вони чисто як в Луні Тюнсі повз пробігають.
Викинуло?
Ай.
А. Так, я вниз тоді побіг, блядь, потому що тут ніхуя нема.
Будь здоров.
А, security. Wow. Bro, what the hell?
Блядь, ёб твою мать, за угла, суки, вилазять. Ебать, я обосрался. Що? О, я говно знайшов, чуваки.
А нічого.
О, давай, чи чисть, чисть, чисть.
Славно.
Все, я почистив говно.
Nice.
Воно в... Блядь, це прикинь, готель і хтось насрав у цьому. <laughs>
В номері. Nice. Сховався. Що, може хтось ліфт знайде замість нас? То ми тут сховались трошки.
Дивись. А, Вань, ми все знайшли, чуєш?
Ну за. Що? Там було якесь лице, воно мене ваншотнуло.
А. Ага. Що, я один лишився?
Ма- а...
Ай, блядь.
А, блядь, я тоже...
Ага.
Мене теж те лице задамагало, піздець. Вань, іди до ліфту.
Я, я прям був біля ліфта, я вже фактично його бачив, але, ну.
Іди до ліфту, у нас один хуй задання виповнене.
Чо тебе похоже. Тебе ж лицо йобнуло, да?
Мене да.
Воно, блядь, не таке, як улибається, а просто, знаєш, як крик. Я хуй знаю.
Ну, типа, да, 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 да.
Угу.
То інше лице. Во- Воно прямо по сходам вниз спускаєшся і там буде.
Ну, да. А воно одноразове, блядь, і воно спавниться, їбаше тебе і тікає. Воно мене просто пів хп зняло сразу.
Ну, а мене вбило. Ну, бо в мене low H P було.
А, ну та в мене теж, мене.
Скажіть, що тут ліфт.
Тут має бути ліфт, спускайся, спускайся, спускайся.
Блядь.
Він близько. Ліфт. Во, отут мене лице вбило.
Здорово.
Здорово.
Ось тут?
<laughs>
Да, направо, направо, право, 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 право!
А, бачу, бачу, бачу. Фух, їбать.
Давай, бро! Ми виконали.
Все, nice.
Legendary, Legend, Legendary of
Ми...
Legendary.
Legends!
Get results.
А нам вообще дало гроші?
п'ятдесят чотири бакси, да.
Да, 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 нам дали. Бля, ми почти на цю хуйню назбирали.
А, з... О, новий рівень, до речі. Pool room и. Pool rooms. Тобто це є.
О, полуру.
Доволі кльова мапа. Там цей просто по плану, просто басейни, типу, такого плану.
Ха-ха-ха. Ну да, давайте, забігайте в ліфт.
Такі. А, вісім цих. Вісім предметів просто зібрати. Вань, ідеш?
Окей. Чого я вас так согласен?
А, та він нажимай на цю, воно тепне один хуй.
Ну, я не знаю, може, ти там щось купляєш і типу. Що заважить буде?
А!
Окей. Things aren't so bad.
У мене...
Окей, let's go.
У мене в одного загрузка, блядь.
О, зібрав.
А.
Ні, ми вже тут, ми вже на рівні.
А що робить? А, збирати рандомну, рандомну хуйню.
Збирати предмети. Да-да-да, збирати рандомів. Да-да. До,
Єбать, я це пас.
Ба-ба-ба-ба-бам.
А ми наче не
до речі.
Ба-ба-ба-бам-бам.
бігали на цьому рівні ще.
Ні, ми не бігли, я кажу.
Новий.
Знову є щось.
Це новий, блядь, охуєнно.
Ой, я знайшов, я знайшов, бляха, чемодан. Ой, я ще щось бачу.
Молодець.
Що, телефон дзвонить?
Кема. Майдан.
Що? Бля, я, я стіни торкнувся і мене просто назад відкинув.
Та нічого, нормально.
Стій, тут якийсь
Нормально.
О, телефон дзвонить десь.
рюкзак. Якщо мене вб'є, то.
Е, у нас три предмети вже, ви що, йобнулись? Де ви їх, блядь, знаходите?
Ай, блядь, я так і знав, сука. Не, не, не бери слухавку, коротше.
Що, вбило?
Якщо бачиш телефон, який дзвонить.
Тебе вбило?
Ні, воно в половину хп тобі знімає.
Єбать! А, єбать, прикинь, тут є вода, по якій можна ходити, а є вода, в якій ти тонеш, блядь.
А, ніфіга. О, ось там щось. Останній залишився.
Кайф.
А мене закрили. Там черв'як, якщо я ще раз.
О, там ще. Там... А, це червак, я думав, це рюкзак.
Що за черв'як, блядь?
Я знаю, він дома.
О, хай повзе, хай повзе, а то я зараз помру. Давай звідси, вон.
Всі наверху.
Щас я його на себе возьму.
Фух, у мене на один укус.
Єбать! А хулі мене дамагнуло, я від нього за кілометр, блядь, був.
А що він? Ну, наскільки я, я думаю, воно, типу, цей, воно вже не пише тобі штраф, а, напевно, просто зарплату тобі ріжить.
Ех, ладно.
Якщо ти цей, якщо ти
Е, ну да.
Всі помрете.
або невчасно повернувся, або це, або всі померли. Ну, померли.
Або, чуєш, або наша зарплата покриває штраф.
Ну так, я, я так і думав, що вони цей в зарплату це вставляють.
Ну, ми майже...
То просто раніше вона окремо в таб був.
Майже виконали його, так що.
Ну да, у нас сто двадцять три бакси, типу нормально.
У мене вісімсот вісімсот тридцять дев'ять, я ну.
С- Новий, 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 знову новий рівень Remodeled Mess. І зав- завдання Synchronize the Music.
Бля.
Синхронізувати музику.
Чув, Вань, ще одна зада... ще одна заданка і те, і цей, е, прибор нічного видіння наший, нахуй.
Що? А, нормально.
Ні, воно на соло.
Блін, я так не хочу з цим ключем прощаватися, бо він ж. <laughs> Я вийду, воно вже не засейвиться.
М.
<laughs> А прикинь, засейвиться.
А там...
Хм.
<laughs> Буде імба.
Було б імба.
А що нам треба?
А синхронізувати музику. Все, все, що, все, що ми знаємо.
Ай, мене щось вдарило боляче. Я навіть не поняв, що.
А, і мене також.
Ай, блядь, що мене йобнуло?
А ми, ми не знаємо. Може тут. Бля, може тут цей повітря якесь токсичне.
А може ми шумим до хуя?
Може, до речі, може. Всі. А що контр... контрить?
А! Тут лице було! І воно пропало.
А, м- а я не можу зрозуміти. Стій, а я оце кон... на контролі ходжу, мене вже не вбиває. Може, навіть не на контролі, а...
А я от біг. Ні, я. Я просто здох. Я не знаю, від чого я помираю. Я просто помер.
А, ну, блядь.
У нас всі... А, а у вас трупи тут в, в ліфті є?
Та.
Да?
Вже зникли, окей.
Ні.
Що це було нахуй?
Нам сказав, що нас всіх вбило, але я не пам'ятаю, що нас вбило.
Господи.
Ну ладно.
Чи, чи...
Ну, на щось, там- щось то, то там вбило.
Да, щось нас вбило.
Нам ніхуя не дали, да?
Да, сім баксів. <laughs> Просто бо, бо ми по часу багато не зайняли.
Ого, блядь.
Лімао.
На, на каву, блядь, просто.
Окей, нам знову типа вилікувати це водою. А, Neon Express називається рівень, прикол.
Вау.
Я ще
Ну, короче.
Я тупо, ту, тупо все мильне.
цю або. О, скелет.
А, це оцей типуля якраз. Стій, дай я, дай я його зніму.
А біля нього немає води, да?
Ні, біля нього води немає. Дайте я.
Я ще зіграю цю і ще можливо наступну гру йду.
Жесть, братан, що з собою стало?
Бля, цей долбойоб забагався, він мене, блядь, прикалує.
Да-да-да, мене також.
Диви, він, він, блядь, луною походкою пиздує, Майкл Джексон.
Чисто бактерія гребана. Майкл Джексон.
Давай. <laughs>
Ой, ебать!
О,
<laughs> Сука, я ще, я ще потягуватись почався на розслабоні такий. Причому нам під... Оце ми сюди тепнулися, і мені почало червоно показувати крізь мапу, де пляшка. <laughs>
да? Нормально.
Да, в останні секунди, типу, не...
А ми далеко від неї були?
Доволі вона прям малень- маленька була.
Понял. Блядь, от не хватає двадцять доларів.
Окей, п'ять баксів. А, знову Blood.
А, нам, нам десять.
Таласофобія рівень. Пам'ятаєш цей рівень? Що? А чому він червоний?
О, що? Може та хуйня проснулась, чуєш?
А, Don't wake it up. Тут цей текст. А він був, напевно, да? Блять, а я в лі... з ліфту вийти не можу нормально, що?
До...
Ти бачиш?
Не шуміть. Да, там і був текст не шуміть. Підожди, що нам зробить? Е, блуд. Блядь, що це за хуйня блуд?
А це речаги треба знаходить.
А, це оті перепечать.
Чу, може виключ поки що світло, не знаю.
О, є один, є один в хаті.
А, я його пропустив, да? Ну окей.
Ага. Все, один з чотирьох.
Значить вони. Значить дома шукаємо.
Мають бути в хатах, мені здається, так. Блін, це напевно, мені здається, це Blood.
О, я, я дім знайшов.
Це типу вони. Ми не, не на самі рівні, а на їх темні версії, типу, йдемо. Так, о, тут є.
Може.
Окей, давай, Юрій. І тому вони.
Єсть.
Ти бо пам'ятаєш той рівень Habitable Zone? Там ж також все червоне було.
Да.
І якраз коли Blood був. Тому, напевно, це реально чисто якась темний, темна версія цього рівня.
Цей.
Ля, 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 обережно, вона тут.
Може. Блять, я побачив її.
Угу.
Єсть один.
О, ще один?
Е, залишився один.
А. Ой, блядь.
Пизда.
Сука.
Ёб твою.
Да, я так що обісрався.
Воно не пливе до нас, ні?
Ні, ні, ні. Може, за ним десь хата якась.
М, Печера нахуй. Мо- Блять, за ним печера є і за нею можна пройти кудись. Чи куди?
Давай, спробуй пройти.
А, я за неї, за ним пройшов, ну тут, блядь, е, ніхуя.
Я пройшов, я пройшов.
А, я понял. Я кажу, щось у нас немає геть е, рівнів, які повністю нічні, чи типу того.
Ага, до речі, не. Ну, хіба що та з трубами, але це там не ніч. А, Ваня. Ваня, ми боги.
Є! Є!
Чотири з чотирьох.
Вау.
Ми затащили.
Кайф. Вообще заебись.
А, ну ладно, степнуло.